Всім привіт! Презентую вам лот. Це шкарпетки, жіночі та чоловічі бренду Crivit. Вони йдуть низькі. Так, вони виглядають всередині. Вони як утеплені. Їх матеріал котон, поліамід, поліестер та еластан. Ось такі чоловічі є. В упаковках є що ось по дві пари, по 5 пар. Такі ще є. Розміри від 35 по 46. Такі ще в лоті буде 130 пар. Вартість такого лоту 3130 гривень. А собівартість однієї пари шкарпеток всього 24 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!